По-перше, треба пояснити взагалі, які існують обставини завершення війни. Дві сторони конфлікту. Якщо одна сторона досягла своєї мети, тоді здебільшого бойові дії припиняються. Якщо одна зі сторін виснажена і не може далі продовжувати війну, тоді вона те, що називається, капітулює. Або якщо обидві сторони виснажені і не мають можливості надалі проводити воєнні активні дії. Жодна з цих трьох складових на сьогоднішній день я її не вбачаю. Якщо вірити фактам, а не політичним заявам тих наших політиків, які вже до кінця року бачать завершення війни, або там, яких мають спеціальні біноклі, дайте хоч подивитись ваші біноклі, де це завершення. Коректно, з моєї точки зору, зараз вести мову не про завершення війни, а про призупинення активної фази бойових дій. Бо ні про яке завершення війни в найближчі десятиріччя мова йти не може. Щоб глядачі розуміли, наприклад, Росія як спадкоємець СРСР та Японія ще й досі офіційно перебувають в стані війни, бо мирної угоди немає. Те саме стосується обох Корей. Південна Корея не підписувала мирної угоди. І таких в світі таких випадків чимало. Я не вірю в можливість трансформації російського суспільства в демократичне. І єдиний запобіжник майбутнього мирного існування європейської України – це знищення Російської Федерації як єдиного державного утворення, яке ми маємо сьогодні. Це розпад Росії на складові частини. І я думаю, от ми з вами всі пам'ятаємо, як вона тріщала реально по швах в 90-х роках. Є дуже цікава програма, я не пам'ятаю, здається, канал називається «Ісходники». Є у вас у телевізійників такий термін «ісходні»?
Так.
О.
Ну, якщо російською мовою, то є.
Ну да. Там суть в чому? Беруть інтерв'ю у провідних державних діячів і політиків Росії 90-х років. Вони сидять на зеленому фоні і розповідають без купюр. І доволі часто вони згадують от той період, про який я зараз кажу, коли опитування більше 80, зараз не пам'ятаю точно скільки відсотків мешканців Калінінградської області висловились за входження до Європейського Союзу.
Коли свердловський губернатор Россель надрукував власні гроші, коли Татарстан і Башкортостан заборонили прольот літаків Аерофлоту власним повітряним простором, коли на Далекому Сході було оголошено про створення Дальневосточної Народної Республіки, і все це, ну, я чудово все це пам'ятаю, а оці живі свідки цих подій, вони розповідають наочно, як неймовірно важко було в той період втримати оце мегаутворення від реального розпаду. І, на жаль, левову частку до збереження доклали американці. На той час, ну, оці так звані ніжки Буша, це ж з тих часів пішло, але <laughs> зараз вони так зневажливо до них ставляться, а забули орки, що саме ці ніжки Буша врятували їх від голодної смерті, реальної причому. Голод був в російських регіонах. То 3 літаки на добу з готівкою, вантажні літаки, сідали в Росії.